У Рівному на світанку горів ринок. Пожежа виникла у підвальному приміщенні торгового комплексу на території продуктового ринку. Навколо кіоски, а до житлових будинків всього десяток метрів. Загорілася м'ясна точка о 5-й ранку. Дим йшов з підвального приміщення старої дерев'яної будівлі, в якій облаштовані торгові місця. Пожежу побачив випадковий перехожий, хоча ринок має власну охорону і навіть добровільну пожежну дружину, а сам магазин був під сигналізацією.
Пожежа була в самому підвальному приміщенні, де знаходиться м'ясний павільйон, а також вже перекинулась на перший поверх, де був торговий зал. От, в зв'язку з тим, що час був нічний, тому пішло дуже швидке розповсюдження вогню, пізнє повідомлення насамперед, зразу ніхто його не виявив. Вона вже по прибуттю наших підрозділів вона набрала дуже великих масштабів.
На місце виїхали майже всі пожежники Рівного. Спершу вони взагалі не могли приступити до повноцінного гасіння, бо об'єкт був під напругою.
Що відразу адміністрація ринка повідомила, що електромережа відключення, значить, проте торгові кіоски і лампочки горіли, пробували подавати вогнегасні засоби на гасіння, значить, почало бити струмом, припинили відразу до повного відключення.
Тож загоряння почали гасити через півгодини. Стільки, кажуть, чекали, поки спеціалісти Рівнеобленерго відключать об'єкт від напруги. Бо до павільйону, виявляється, надходило живлення з двох підстанцій.
Через 15 минут была отключена подстанция 10, то есть команда сработала оперативно, но, к сожалению, напряжение на объекте пожара еще оставалось в связи с тем, что объект питался с двух сторон. То есть еще с другой подстанции, это подстанция номер 24, которая тоже находилась рядом с объектом, значит, еще не было отключено, поэтому потребовалось дополнительное время, еще тех 5 минут, чтобы обесточить объект еще с другой подстанции.
Згодом на заваді рятувальникам стали броньовані двері, за якими і знаходився осередок займання.
Двері прямо аж червоні.
Повністю червоні були. Тобто подавали стволи на охолодження дверей.
Прийшлося вогнегасні засоби подавати на ці двері для їх охолодження, щоб пожежні могли підійти з спецобладнанням і проводити їх вирізання. Також це вплинуло на час входження всередину будівлі.
Мешканці сусіднього житлового будинку досі оговтуються від пережитого. Коли почав стріляти шифер, Ніна Антонюк взагалі подумала, що стріляють собак, але побачила, що із магазину, що навпроти її вікон, клубиться дим.
І трохи залили водою, так полум'я стихло. Але пішов такий чорний дим, чорний-чорний. А син каже, що це зараз буде друга серія. І дійсно, як знов палахнуло, то так полихало вже, ви знаєте, криша з всіх боків.
Їдкий дим було чути чи не усім жителям центру міста. Пожежа набирала обертів і могла перекинутися на сусідній торговий центр «Ліон» та кіоски, якими з усіх боків оточене приміщення. Зараз їхні власники підраховують збитки, адже крам хоч не згорів, втім добре прокоптився та намок.
Ну, не мільйон, звісно, але сотні тисяч. Одні халати чоловічі по 500 гривень.
Тисяч 40 точно.
Навірно, більше. Комплекти постільні по 300 гривень, 400 гривень. Одна штука, а його там куча.
Поки спеціалісти не знають, яких збитків завдав вогонь. Вони кажуть, вигоріло близько 400 квадратних метрів. Причину займання вони ще не встановили, адже епіцентр загоряння під завалами. Від вогню дерев'яне перекриття прогоріло і перекрило доступ у підвал.
Тобто спільними діями, спільно з нашими, з органами внутрішніх справ ми зараз проводимо і опитування очевидців, і огляд місця пожежі. Відповідно, після цих всіх дій, які будуть проведені, більш детальніше можна щось і говорити. На даний час встановлюється поки що. Тобто, навіть орієнтовно я поки що не можу вам нічого сказати, тому що, так як я сказав, навіть доступ туди поки що обмежений.
Зараз вони мають встановити, чому не спрацювала сигналізація у магазині. Ще раніше, кажуть спеціалісти Держтехногенбезпеки, їм вносили приписи за порушення правил пожежної безпеки та навіть штрафували. Чи був виконаний останній припис, поки не знають. Рятувальники вважають, що добре спрацювали. Все, що могли, вони винесли із кіосків. Та найголовніше, кажуть, не дали перекинутись вогню на прибудований торговий центр та зачепити сусідню багатоповерхівку.
Люди вже з вікон виглядували, переживали. Вони фактично переживали за своє майно. Значить, подавалися стволи зі сторони будинку на те, щоб прибити полум'я, значить, збити дим їдкий, який йшов. Значить, ліворуч стояв торговий центр «Ліон». Стволи також подавалися, значить, на дах йому, на охолодження і на захист вже з будівлі приватні кіоски. Ми, в принципі, ще розберемося, чи є план схем на них і чому вони там стояли. Але разом з тим це не було допущено.
Аби лиха не сталося, на інших ринках рятувальники вже ініціювали відпрацювання надзвичайних подій на їх території, аби скласти детальний план дій на випадок справжньої пожежі. Причину ж загоряння на Пересопниці обіцяють оприлюднити згодом.